Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, попередньо ми з вами говорили про те, що двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден оголосив про те, що він виходить з виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація була зазначена у листі, який було опубліковано в соціальних мережах Джо Байдена, в Фейсбуці та в X, колишня Twitter. Далі Байден зазначив, що він підтримує Камалу Гарріс в якості кандидатки на посаду президента США від Демократичної партії. І, власне, уже пізніше Камала Гарріс зазначила, що вона готова отримати номінацію так, для того, щоб представляти Демократичну партію під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. І у зв'язку з цим виникало запитання в американських медіа, наскільки швидко Камала Гарріс зможе консолідувати Демократичну партію навколо себе і чи загалом їй це вдасться. І, власне, ще з двадцять першого липня стало очевидно, що Камала Гарріс просувається вперед навколо питання консолідації Демократичної партії і почали виголошувати підтримку члени Палати представників та інші сенатори. двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року їхня кількість збільшилась, так, і це стало поштовхом, так, для того, щоб Камала Гарріс ще більше наблизилась до отримання номінації, хоча це буде визначатись під час з'їзду Демократичної партії, який відбудеться у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, представники Конгресу від партії почали ще більше виголошувати підтримку в бік Камали Гарріс, тобто їх кількість збільшувалася. Колишня спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі зазначила, що готова стати на бік Камали Гарріс, висловивши їй підтримку. Дік Дурбін, сенатор від Іллінойсу, другий номер в Сенаті від Демократичної партії, також висловив підтримку в бік Камали Гарріс. Щодо Палати представників, то тут також була підтримка від високих посадових осіб з Демократичної партії. Кетрін Кларк, конгресвумен від штату Массачусетс, висловила свою підтримку, та голова демократичної фракції від штату Каліфорнія Піт Агілар також висловив цю підтримку. Тобто, в принципі, Камала Гарріс має вже достатню базу, так, для того, щоб претендувати на номінацію. Підтримку Камалі Гарріс висловили також губернатори від Демократичної партії.
І також е, Гарріс отримала підтримку від донорів, так, вони готові вкладати кошти у її кампанію. І, власне, за півдня після того, як Камала Гарріс оголосила про боротьбу за номінацію, власне, було зібрано майже п'ятдесят мільйонів доларів. Це рекордна сума. І це найвищий показник збору у цьому виборчому циклу для Демократичної партії. Тобто це трішки менше, ніж те, що зібрав колишній президент США Дональд Трамп після того, коли присяжні в штаті Нью-Йорк йому винесли обвинувальний вердикт у справі щодо фальсифікації ділової документації. Тобто достатньо непогана сума була зібрана для того, щоб Камала Гарріс приймала участь у виборчій кампанії. І фінальне питання, яке тепер виходить з відповідної ситуації, як, власне, делегати, так, які за всією логікою мали підтримати Джо Байдена, будуть виявляти прихильність до Камали Гарріс. Інформація була в C N N і The Hill, що делегати певних штатів, вони вже зазначили, що будуть підтримувати Камалу Гарріс під час національного з'їзду Демократичної партії. Тобто вона і тут проводить дискусії з делегатами, так, для того, щоб заручитися достатньою підтримкою, щоб, власне, отримати цю номінацію. Станом на зараз складається все так, що, власне, Камала Гарріс, вона наближається до того, щоб отримати номінацію, і є висока ймовірність, що це, власне, трапиться. Власне, далі в американських медіа вже з'являється інформація навколо того, хто ж буде напарником Камала Гарріс. І, власне, в наступних відеоматеріалах ми про це будемо говорити більш детальніше, так, хто з нею може піти в якості кандидата вже на посаду віце-президента США, яку він зможе отримати цю посаду, так, або вона, якщо, власне, Камала Гарріс зможе перемогти Дональда Трампа. Тобто тут з високою ймовірністю вже демократи можуть тримати інтригу навколо того, хто ж може стати потенційним напарником для Камали Гарріс. Але потрібно вже отримати остаточну інформацію, так, навколо Камали Гарріс. Тому далі, власне, ми будемо слідкувати за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки в Демократичній партії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!